Вітаю всіх. Ну що ж, ось дійшли ми до тематики цікавої. Територіальні поступки Україну додавлять. Давайте так. Україні доведеться йти на територіальні поступки для закінчення завершення війни. Україні доведеться йти на територіальні поступки для закінчення завершення війни. Давайте подивимось. Україні доведеться йти на територіальні поступки для закінчення завершення війни. П'ятірка пентаклів. Це відповідь ні. Тобто відкрито ні. Відкрито цього не буде. А зрозуміло чому? Тому що це вже не той випадок. У чотирнадцятому році пішли, задовільнились би оцим всім, якби викрутили туди, я робила розклад. Там можна було викрутити тільки Донбас, там вирішити особливими статусами чим завгодно і все. На жаль, Королева Пентаклів, бачите, не хочуть. Ну, зараз, якщо так на територіальній легко піти, буде жопа через декілька років. Тут згодна, згодна, згодна. Але в той же час буде зупинка, накопи... це як накопичення ресурсів, пауза, зрозумієте? Тут дуже важко сказати, десятка жезлів. Це тиск обставин, який нас примусить до чогось. Четвірка кубків, знову пауза, блазень. Потрібно викручуватися все, буде зупинка бойових дій, там зупинка чогось. Тут більше йде на нову лінію бойового зіткнення, Л Б З. Ось в чому питання. Просто територіальних поступок не буде. Це вже оце політичне гімно, яке я не люблю розбирати. Тут дивіться з точки зору політики. Їх не можна зробити. Вже не можна, бо ви розумієте апетит, який буде. І з такими апендіксами, як в Харківській області, ну, безглуздо. Знаєте, воно таке безглузде територіально, але все-таки. Тому буде якась зупинка. Ось до кінця року я сказала, із цього, що виходить, можлива зупинка бойових дій, зупинка по обстрілам, просто зупинка. Тому що просто віддати ми не можемо, бо потім буде срака повнюча. Туди, туди піде і Харківська область, Дніпропетровська, і Полтавська, все піде. Не фантазуємо зайвого. Але зупинити також це треба, бо ми не тягнемо і ворогу треба накопичуватись.
Е, І не можна територіально поступатись. Ось тут, я би сказала, нашим потрібно добре подумати, як викрутити ситуацію в свою, свою користь. Ця зупинку треба для себе вивернути. Ось. Домовлятись, робити якісь до, документальні моменти, військово це все огородити нашим, і потім, по-хорошому, нашим треба військово зробити так, щоб вони далі зовсім не могли пройти, і далі домовлятися, щоб ті відходили з певних територій. На деяких територіях це можливо, на деяких, на жаль, ну, як буде. Треба це зрозуміти.